Як рибки у воді. У межах бізнес-візитів міський голова відвідав сімейний клуб H2O, де навчає плавати знана тренерка з Харкова Світлана Селіванова. Жінка проводить заняття для майбутніх матусь та малюків. А ще частими гостями тут є діти з особливими потребами. Таке тренування для них – це реабілітація. І після кожного, кажуть батьки, є прогрес.
Ми сюди приходимо на акватерапію, або називається по-іншому реабілітація в воді. Тобто це фізичні вправи, які проводяться з дитиною, в якої є певні проблеми. Ну, в нашому випадку це теж один з діагнозів, це є діагноз ДЦП. І саме в воді ці всі вправи, які відбуваються на суші, вони просто в полегшенні і через гру, через забаву. І оскільки організм наш складається на 98% з води, то відповідно в воді ці всі оновлювальні процеси відбуваються набагато краще, простіше і приємніше.
Сама ж тренерка Світлана Селіванова уже 12 років навчає плавати та проводить акватерапію дітям з особливими потребами. Оскільки перевезти з собою басейн із рідного Харкова не могла, вирішила відродити тут власну справу, орендувавши його. Окрім того, жінка скористалася двома грантами як ВПО-підприємиця.
Перший грант у нас був на те, щоб ми отримали обладнання, яке ми використовуємо при тренуваннях. Це гантелі, нудлси, іграшки, плотики, все, що можна працювати, важелі для діточок з особливими потребами і звичайними діточками. Також у нас є тепер завдяки гранту це таке велике МФУ-устройство, принтер, на якому ми роздруковуємо матеріали, які ми можемо надавати батькам, тренерам і також використовувати під час занять. Це такі картки, коли приходять дітки з аутичними потребами, вони використовують карти Пекселя і вони друкуються, потім вони ламінуються, і коли дитина не розмовляє, але вона може жестами і за рахунок цих карток показати свої потреби.
Підтримувати релокований бізнес, тим більше, коли він ще й допомагає особливим діткам, необхідність, впевнений очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Для нас дуже важливо, щоб люди могли себе самореалізуватися і займатися тим, чим займалися в тих містах, які, на жаль, постраждали від війни або окуповані. Тому дуже важливо, що є можливість і завдяки Європейському Союзу, іншим грантовим програмам підтримувати сьогодні спільно з міським бюджетом саме такі проекти, щоб люди розвивалися, розвивався такий бізнес. А цей бізнес, він ж дуже благородний, тому що це заняття з маленькими дітьми, це реабілітація дітей з особливими потребами. Тому для нас дуже важливо, щоб такі програми підтримувалися.
В оздоровчому комплексі раді бачити малюків від 3 місяців та вагітних жінок для комплексу вправ курсу «Аквамама». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.